Вітання всім, хто любить орхідеї. Сьогодні хочу показати вам орхідейки, які цвітуть у мене на кінець літа. Ось тут я їх всіх зібрала. Деякі орхідейки вже відцвіли, деякі теж вже практично відцвітають. Але от тут зараз такі орхідеї, які ще тішать мене, радують своїм цвітінням. Серед них дуже гарно ще цвітуть ось маленькі мультифлорки. Це Льюіс Беррі, Зебра, Сапфір, Льюіс Беррі біленький, Yellow Lip, Льюіс Три Принц Пінк, ось Motion, Diamond Sky, Mickey Crown, Golden Fairy, White Fairy. Ці орхідейки зацвіли влітку, тому вони ще в такому гарному цвітінні. Ось жовтенький онцидіум Sweet Sugar в повному розпуску. Така яскрава пляма серед цих орхідей. Лимонна красуня така. Також еквестріс. І ось там замія. Ось така жовтенька орхідейка. Проста, звичайна, біленька. Тобто тут зібрала я ті орхідейки, які зараз в такому цвітінні, яким можна ще поки що милуватися, тому що орхідейки з кожним днем відцвітають, практично завершують своє літнє цвітіння. Але тим не менше ще можна ними милуватися. Чудові мінічки, мультифлорки, неймовірно гарні. Ось така краса, милує око. Хочеться, звичайно, щоб це цвітіння продовжувалось довго і довго. Ну, звичайно, воно не може бути постійно, тому що орхідейки теж відцвітають, їм потрібно і відпочити. Але ось ще на кінець літа такою красою я можу милуватися. Звичайно, літо закінчується, а дуже хотілося б, щоб швидше закінчилась війна. Віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Все буде Україна!